Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Дуже багато християн у світі щодня моляться, моляться, можна сказати, мільярди людей. І якщо ви подивитеся на статистику, хто з них отримує те, чого просить, то воно буде, ну, не знаю, як вам сказати, ну, отримаємо ми всі, зазвичай, звичайно, так, Бог посилає нам загальні благословення, всі отримують. Але йдеться мова, коли ви щось своє особливе прохання подаєте, як Павло каже, і Петро каже, і всі, Яків, всі апостоли кажуть, що просите і не отримаєте, або не просите, а хочете мати, або не маєте віри і просите, і так далі. Це все в писаннях апостоли описали як невірство людини, і ще Христос так само перед тим сказав: не будьте багатослівні, моліться так, щоб Бог Отець вас по факту зрозумів. Коли Він дав, бо людина просить щось, хоче щось і отримує, і собі там далі йде. Знову попросила і звертається тоді до Бога, так якби до якоїсь, знаєте, колись як велосипедист мав таку торебку з ключами. Ну, і вона йому була тільки туди потрібна, коли треба було е, колесо, шат підкрутити там, чи накачати там ще насос збоку. Так, а, ну, таке було звернення, але це ми звертаємося до своєї власності таким чином, так? Кожен має ключі, в багажник, компресор у машині, це є наша власність, і ми до неї звертаємося, і найчастіше ми її більше шануємо, аніж молитву до Бога, до неба. Бо ми е, заплатили за ту річ, розумієте, дорогенькі? Ми заплатили за машину, за все, то хтось там вимріяну Теслу собі придбав, і тепер рахує, е, як його файно підманили, чи ще щось там, або задоволений, кому там стає на якийсь час, так? Хтось ще щось купив, хтось ще. І оце все, він є, ті речі, котрі він є власник, чи ми є власники, ми є її вдячні і любимо дуже ту, ту річ, так? Кожен щось любить, так? Кожен має щось наперед себе і кожен щось любить. Так? І Таке звернення до Бога, воно не принесе нічого людині. Тому що, по-перше, ми в Бога нічого не купили. По-друге, ми у Бога не маємо ніякої власності. Бог не є наша власність. Христос, Господь Ісус Христос, Божий Син, Він не є е, якимось е, багажником чи терепкою для ключів, щоб е, цей, е, користуватися і такого викидати. Аж до такого сенсу я ніколи вас не вчив. Звичайна річ, що е, можна порівняти Христа е, з тими ключами, що відкривають душу, е, і з тими компресорами, що накачують нас Святим Духом, е, а колеса воздухом. Але е, все це ми маємо не за те, що ми купили, а все це ми маємо за те, що хтось нас купив. Розумієте? Тепер приклад на вас. Як ви хочете дитині зробити своє добро? Е, зробили добро, подивіться, наприклад, на теперішніх деяких дітей. Дитина хоче прикладово, для прикладу вам кажу, там якийсь шістнадцятий чи сімнадцятий, чи може колись буде вісімнадцятий айфон, так? Чи ще якийсь, але перед тим мала там п'ятий, а ви взяли, подарували дванадцятий, так? Там чи, чи, чи сьомий ви подарували чотирнадцятий. І бачимо, що вона в то ніц не вклала, та дитина, так? Але ще вона буде на вас зла. Чому? Тому що ви не дали їй тої цяцьки, яку вона хотіла. Розумієте? І Бог не людина, він не буде зі шкіри вилазити, так як дехто з нас, з батьків, вилазить зі шкіри, аби віддати все дітям, щоб потім діти нам щиглики в голову лупили. Ну, дивіться, кажу вам для всіх, діти повинні шанувати батьків, а батьки не повинні дратувати дітей, а старші повинні бути вже, е, ну, трошки той свій маразм прикривати і не, не сипати нікому одну історію зі свого життя по сто п'ятдесят тисяч раз, бо, бо вам так хочеться її розказати. Ну, повірте, в цій історії вже ви лише хочете писок відкрити, а то вже в комусь, ну, огонь горить. І так само до Бога, розумієте? Якщо ви знаєте, що, наприклад, ваші старші батьки вам надоїдають, ну то подумайте собі, як ви можете Бога ви надоїсти.
Розумієте? Отже, протягом років, десятиліть, е, можна сказати, е, дуже сильно я в Бога повірив, коли мав сімнадцять років. сімнадцять років я почав сильно вірити в Бога. сімнадцять років. То було вже майже, майже сорок років. Без хвостика там. Бо неповних сімнадцять, мені було шістнадцять, то вже також і є сорок років по факту. Так, тепер дивіться. О, якась віра була від, від цього. Я вам склав молитву для того, щоб ви розуміли, і я вам буду підтверджувати, що вона буде дієва на основі Божого Слова. Отже, дивіться, перше – це молитва Авраама, Ісака і Якова. Е, цю молитву е, кажуть віруючі ізраїльтяни, коли е, сідають за стіл на обід, коли моляться, це молитва благословення подяки. І тут, ну, вона на івриті звучить е, Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам. Благословений ти, боги наші, цар навіки. Дослівно я вам перевів. І далі, це може бути як е, о, саме одне речення, це може бути як одна молитва коротка, коли ви хочете прославити Бога, а потім сказати «Отче наш», або, е, ну, або їсти щось, подякувати за їду, за все, що є. Ну, оце от якраз може бути як подяка навіть е, за те, що маємо на столі накрито. Поблагословити Бога. Все. У думках собі поблагословіть Бога. Це може бути так само, я склав як одну цілу молитву по факту. Благословенний ти у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут вже ті ізраїльтяни, котрі не прийняли Ісуса Христа, вони вже це ніколи вам не скажуть. А якщо скажуть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то вони скажуть, що того Сина, котрий ще не прийшов. Ну, розумієте? І... Але поза тим добре знають, що розп'яли Христа, і багато з них признаються, що е, Ну, одні кажуть, ми розп'яли, другі кажуть, то не ми, то якась купка якихось там е- сектантів і так далі, тому подібне. Добре, хай там е- Бог з ними буде, так? І Бог знає, що з ними робити і як з ними поступати. Ми тут не, не, не впихаємося, так? Далі. Благословенний ти у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут ми маємо Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Христос сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. От ми кладемо на собі знак. Поклали в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь, звичайно, кладемо, так? Але е, молитись, в молитві тут е, не треба говорити, бо молитва ще не закінчена. Амінь буде в кінці, так? Хто скаже, ну, то скаже, ну, то нічого такого, ну, але ви скажете тоді, так буде, або скажете кінець. Ну, амінь, амінь так буде. Ну. Е, далі. Ну, дякую тобі за усі твої благословення в Отці, в Сині і в Дусі Святім. Дивіться, я вже вам казав, хто прослухав моє Євангеліє, пояснення, не моє Євангеліє, Євангеліє Івана, але мої коментарі на Євангеліє Івана е, пояснення, то там я завжди наголошував на такі тексти, як е, грецькі тексти «Іде амнес то теохо айро тей амартія то космо». Тобто е, ось Агнець Божий, що забирає грішність світу цього. Ну, другими словами, один, двадцять дев'ять Іван Хреститель говорить про Ісуса Христа. Далі ми маємо Івана три, чотирнадцять, сімнадцять. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто в нього, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб ним світ засудив, але щоб світ ним спасся. Але щоб ви знали, дорогенькі мої, що е, суд відданий в руки Синові. Тепер про Святого Духа е, Христос сказав фарисеям і книжникам, якщо я е, демонами виганяю демонів, князем бісівських, то ваші сини чим виганяють? А він відправив на той час вже, щоб ви знали, сімдесят, сімдесят учнів по двоє. І ще мав дванадцять апостолів, і ще, крім того, ходив Юст і Матей, з котрих ще вибирали на дванадцять апостолів.
котрі були постійно з нами. От сказали в діях, виберемо двох мужів, котрі були постійно з нами. Тобто за Ісусом Христом ходило ще, ще і ще. А ще комусь сказав, залиши свого мертвого е, хоронити мертвим, щоб ви зрозуміли. Таким чином ми маємо, е, коли е, фарисеї звернулися, він сказав, е, отже, якщо ваші, е, ну, якщо я виганяю демоном, він каже на себе, якщо я виганяю е, князем бісівським, Вельзевулом, так, е, виганяю е, демонів, а, ва, а ваші сини чим? Отже, якщо я Духом Святим виганяю, перстом Божим, він каже, Духом Святим виганяю. Пам'ятайте, що кожне слово, хто скаже на Отця чи на Сина, воно проститься, але на Духа Святого не проститься ні в цім, ні в майбутнім віці. Отже, Христос таки бере суд в свої руки і таки буде судити. Тобто Святий Дух – це є іпостась Трійці. І ми е, називаємо його особою Божою, тому що наш розум так приймає. Хто не називає Святий Дух особою Божою, але вірить, що Святий Дух усі ті діла зробив, що є в Святому Писанні, зіслання Святого Духа, вірує, що силою Святого Духа було е, дари Святого Духа і, ну, і всі, всі такі речі, котрі в Святому Дусі є, то е, не думаю, що це йому, хто має на увазі, хто, е, кому той символ Трійця, воно е, здається якимось язичницьким, не користуйтеся тим символом, якщо воно вам е, не потрібне, е, ви без того будете жити. Головне, визнавайте Святого Духа. То нічого страшного втім нема. Я би навіть не назвав такого, бо є така приклад віри, де пояснюють е, е, віри християнина на прикладі, наприклад, е, е, коня там, чи, чи що біжить, так? Чи вівці, що йде, що одна має, е, ну, слабша у вірі має, ну, сильна у вірі має чотири ноги і скоренько йде, і десь там шпортається, йде, а слабша має три ноги, а, а ще слабша має там одну задню і передню, десь там підсувається якось, а ще має лише одну ногу і рухається. А хто втратив повністю віри, то вже все втратив, але ще в душі має духа, і Бог йому допомагає, так, аби, аби далі стати на ноги, так? Розумієте? І, і все це є віра. Кожній людині є віра. Ну, розумієте? Тому ми говоримо про Духа Святого, бо без Святого Духа ми не можемо ніц. Дорогенькі мої, ви тут, якщо е, знайдете в цій молитві хоч одно лишнє слово, я би хотів подивитися, яке.
То не є така проста річ. Ви думаєте скласти собі, стати. Попробуйте, складіть, вивчіть спочатку іврит, грецьку, сидіть в Слові Божому, як ти казав, двадцять чотири нон-стоп, і побачите, може щось вам Бог відкриє більшого. Так як мені на день сьогоднішній Бог відкрив, так? На мій благословений день. Далі, благослови мене і е, маємо в Отці, і в Сині, і в Дусі Святім. Тобто ми е, маємо важливість Святого Духа. Що таке хула на Святого Духа? Це є невірство, вмерти в невірі. Оце є найгірше. Так? Е, благослови мене і всіх. Тут можна сказати святих у Христі, а можна сказати і всіх у Христі. Підрозуміваємо, що е, всіх святих у Христі, у, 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 у слові і таїнствах, так? Як ми святі в тілі і крові на відпущення гріхів, в хрещенні ми святі. Оце якраз про це йде мова, так? Е, у всіх у Христі жити у заповідях святих Твоїх. Повторення закону е, ми маємо, вона там, чи дев'ятнадцята, чи яка глава, неважно, там є десять заповідей, ви собі можете знайти, читайте цілу книжку, більше будете розуміти. Там е, всі такі заповіді є початково, так? Далі. Направ на путь правди. Це ми е, просимо, щоб Бог нас направив. Щоб Бог направив наші стопи на путь правди, віру нашу, дух наш і так далі. Що це означає? Що е, ангел-хоронитель, коли буде йти, він вас попровадив в такий час, коли вам буде легше обійти всі такі перепони, і, ну, як Бог схоче випробувати, то, вибачте, нікуди ніхто не дінеться. Ну, добре, далі. Е, на... Просимо, повірте, хто просить, тому багато допомагає. Так? Суть молитви для чого? Молитва грецькою просевхій, це є просьба. Але просьба має мати, е, ну, розумієте, вона має бути так, як цукерок, завинена в середині, і та ізюминка в самій, де ваша просьба, щоб Бог взяв ту ту вашу молитву, як ви хочете з'їсти цукерок, так? Як ви хочете з'їсти той ковалок чоколядки, чи той снікерс, чи ще щось, і, і то найсмачніше, що там є всередині. Розумієте, там має ся скривати. Ваше прохання, ваша просьба, щоб Бог то приймив ту молитву. Перше, ви йому подякували, ви його поблагословили, подякували за Ісуса Христа. Тоді Бог на небі каже, за одного розкаяного грішника більше радості, як за сто е, праведників. Подякували, е, прославили, а тоді просіть щось.
Ну, далі. Благослови мене і всіх святих у Христі, жити в заповідях святих Твоїх, направ на путь правди. Дякую Тобі за ангелів-хоронителів і всіх святих. І тут ви вкладаєте своє прохання. І кажете, славлю е, прохання, сім е, е, речень е, поможи в такій, в такій справі. Сказали, все, хватить. Е, щоб воно, воно не має виходити з заповідей, бо ви тільки що просили про заповіді, і воно має бути в заповідях та просьба. Ось над чим я вас учу, щоб ви молилися у заповідях. Далі. Славлю Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Все. Тепер дивіться, яку я, як я склав, тепер я почитаю, як я е, склав її для себе, ту молитву. Благословений ти, Господи, Цар навіки, благословений ти в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Дякую тобі за, дякую тобі, Отче, за всі благословення у Христі Ісусі, в Дусі Твоєму Святому. Е, допоможи мені жити в заповідях Твоїх, направ мене на путь праведну. Дякую за ангела-хоронителя, допоможи вирішити там якісь там питання далі. І славлю Отця і Сина, і Святого Духа Животворящого. Амінь. Попробуйте, помоліться і скажіть мені, напишіть, чи Бог вам поміг, якщо ви так звернулися. Якщо вам щось не виходить, звертайтеся, я поможу. Е, і повірте мені, практика в мене не мала і не, ну, це не є якесь бубніння барабана або бубна, щоб е, людина тільки дай, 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 так не можна. Перше, е, сім раз подякував, а один раз дай. Слава Ісусу Христу!